Вогонь, сажа, все це. І внутрі у нас, бачите, флісик. Тобто тоненька курточка, але з флісом. Дуже зручна. В мене таких три різних кольорів. Тобі ж, вообще просто в мене є з карманами, там висить, я бачу. І, до речі, ну так от вона виглядає. Це класика жанру. Я візьму телефон, покажу, що у мого кума саме отака от куртка є, а в мене така сама чорна. Тобі ж це також Windstopper, он сірий Windstopper є. Вибір величезний в магазині спортивних костюмів, футболок, курточок, безрукавка. Он, до речі, товста безрукавка. Що стосується для жінок речей, також дуже багато. Бачу жіночі віндстопери різного кольору, безрукавки, які хочете, різного кольору, різні лосіни, все для спорту, все, бачите, підготовлений магазин, так скажемо, вас вдягнути. І тут.